Всіх вітаю! п'ятнадцяте квітня. Давайте пройдемось по новинам. А новини у нас які? Найголовніше це, звісно, фронт і ось допомога Україні. Е, Пакет допомоги для України нарешті можуть проголосувати на цьому тижні, на наступному, ну, коротше кажучи, до кінця квітня. Є великий шанс. Е, Лідер більшості в Сенаті заявив, е, що Байден і лідери в Конгресі нарешті досягли м, в цьому питанні єдності. Е, Відомо, що на цьому тижні будуть голосувати за Ізраїль, за допомогу. Е, І невідомо, чи є, м, чи будуть Україну розглядати, чи не будуть. Давайте запитаємо про це. І запитаємо стосовно фронту. Давайте спочатку про допомогу. Так. е, Давайте питати не на цьому тижні, не на наступному тижні. Давайте питати до кінця квітня. До кінця квітня двадцять четвертого року, до кінця цього місяця. Конгрес С Ш А, Сенат, м, всі лідери, чи е, проголосують за пакет допомоги Україні? Чи проголосують, чи дадуть допомогу Україні до кінця квітня цей місяць? Конгрес С Ш А, Сенат, чи проголосують за пакет допомоги Україні до кінця квітня? Повторення ситуації. Чи проголосують? Ох, диявол не хоче голосувати, Джонсон. Е, Джонсон е, Ізраїлю, Ізраїлю нададуть допомогу. А ось Україні, ми питаємо про Україну. Україну, бачите, не хоче. Не хоче. Чи дадуть Україні? Е, Важко. Важко. Чи дадуть Україні допомогу С Ш А? Знов карта шанса падає, і я робила колись на днях, також падає карта шансу. Ну, тобто шанс є, але він невеликий. Він невеликий. Важко, диявол, е, цей Джонсон е, разом з Байденом спілися, і ще там, може, з кимось, і вони відсувають ось допомогу Україні. Але шанс є, а- але невеликий. Ну, є шанс, туз – це шанс, є шанс, але він невеликий. Його можна, за нього можна вчепитися, але його дуже важко втратити. Так, ще раз, Україна в цьому місяці, в квітні, отримає нарешті допомогу від С Ш А. Нам потрібна допомога, гроші, військова допомога. Отримає Україна в цьому місяці. Робота. Бажання. Україна. десять мечів. Ви бачите, що вони роблять? Тобто бажання України е, Ладно, я не буду казати. Так, дурень повішений. Ну, тут погані карти. Знову можуть тормозити, знову можуть відкладати, знову можуть там щось знайти або відкласти. Знов ми зараз дамо Ізраїлю, а вам потім. <clears throat> Ну, по картам так видно. Хитрість, обман. В самому Сенаті багато хитрощі, хитрощів, багато підлості. Невідомо, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, знов, нема <clears throat> тих карт, які вказують, що ось точно дадуть. <clears throat> А ну, давайте запитаємо. <clears throat> А Ізраїлю нададуть допомогу? Ізраїлю до кінця місяця нададуть? Америка дасть допомогу Ізраїлю? Бажання їхні. Україна ілюзія, знов шанс, спокій, смерть. А Ізраїлю нададуть допомогу? Ну, тут, до речі, війна. Угу. Ну, тут такі карти випадають, ви знаєте, і на Ізраїль також. Що вони там мутять в тому Конгресі, в тому Сенаті, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, по картам вони щось там мутять. Або не хочуть разом розглядати Україну з Ізраїлем, або окремо Ізраїля, Україну опять на потім. Ну, так, давайте ще раз. Ще раз. Покажіть, будь ласка, Сенат та Палата, лідери та Конгрес США поставлять на голосування допомогу Україні до кінця квітня. Луна. Ну, ви бачите, знов диявол. Ну, і тут як не крути бажання руху. Чекайте. Знов чекайте. Знов, як відкладуть, чекайте. Чого? Чого? Тому що вони хочуть від цього піти. Хотять від цього піти, від цієї підтримки. Вже вони, вже вони не розуміють. Так, покажіть, будь ласка, оцей туз мечів, що падав, є в Україні шанс отримати допомогу від Америки військову? Чи є в Україні шанс отримати військову допомогу? Бо шанс падає. Швидкість, відлюдник, ага. Допомогу ми будемо отримувати, але вона буде йти, <clears throat> я вже кажу неодноразово, по відлюднику, тобто скритна. Ніхто не буде казати, що ми надали Україні допомогу на весь світ. Ось то, то, то і то. А просто будуть, от, от ми вже отримуємо по відлюднику, по справедливості. Тобто ми отримуємо, ми щось отримуємо.
Ну, якось воно скритно, по відлюднику. Ну, може, так і краще. Може, так і, і краще. Так, тепер давайте подивимося про фронт. Так, ворог просунувся біля Часового Яру та Новобахмутівки. Красногорівка також. Так, Часів Яр. Часів Яр. Росія зможе окупувати Часів Яр в найближчий місяць. Давайте так. В найближчий місяць Росія, Росія зможе окупувати Часів Яр. Часів Яр на Донеччині Росія зможе найближчим місяцем, найближчий місяць окупувати. Уход. Швидкість. Повторення. Зможе окупувати найближчим часом Часів Яр. Сподіваюся, що ні. Вони там, от де, де стоять, там і будуть стояти. Бачите, прикордоння біля Часового Яру. Тупік їм падає. І уход. Я розумію, я так розумію, що не вийде в них окупувати Часів Яр. І слава Богу. Це вже котрий раз показує, що якось не вийде в них. А ну-ка, давайте за Красногорівку запитаємо ще. Красногорівка. Росія зможе окупувати Красногорівку? Росія зможе окупувати в найближчий місяць Красногорівка, Донеччина. Атаки сильні. Красногорівка, повторення, ілюзія. Знов ілюзія, тупік. І там також тупік. І давайте ще ви питали, запитаємо про Запорізький напрямок Роботине, бо там вони теж пруть. Запорізький напрямок, Запорізький фронт, Роботине. Росія зможе там просунутись в найближчий місяць? Росія зможе просунутись на Запорізькому напрямку? Роботине. Найближчий місяць. Ні, зв'язані руки. М-м. Росія зможе там просунутись. У диявола зв'язані руки. Планують удари. Україна. Робота. Роботине, Запорізький напрямок. Ну, я так теж по картам бачу, що теж невдача і не зможуть. У них там тупік, обстрілювати, звісно, вони будуть, але просування теж тупік. Слава Богу, хай так і буде. Наші хлопці тримаються. Просто, просто сталеві, ну, я не знаю, стальні люди. Так, і давайте ще запитаємо, сьогодні в Криму одинадцять п'ятдесят. У них там була ракетна небезпека, щось летіло на Кримський міст чи не на міст. Ну, пишуть, що на міст, димова завіса була. Е, ну, давайте спитаємо.
Сьогодні е, в Криму огоро- оголошена була тривога, е, перекритий Кримський міст. Е, Що там, що там трапилось сьогодні в Криму? Що там трапилось? Перекрили Керч- е, К- Кримський ми- міст. Що там трапилось? Що там трапилось? Робота, покой. Угу. Нестабільність. Дрони, може, були. Може, там дрони полетіли або попливли. Башня. Десь башня в них там є. Повішений, обмеження. Якісь обмеження є. Башня і обмеження. Що там з мостом? З Кримським. Що там з Кримським мостом? Бачите, скрив... приховують щось, щось приховують. Таємниця, щось приховують. Ну, точно якісь обмеження там, ну, вони його ж закрили правильно. Ну, тут і башня падає, і повішений. Ну, подивимося, але вони нам щось приховують. Щось приховують. Ну, ось поки що такі новини, такі справи. Маю надію, що цей Конгрес, Сенат просто не втратить е, шанс, можливість м, нарешті виділити нам цю допомогу. Всім гарного дня!